Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big.Nine 20-2. В назві є інформація, що це за велосипед. Merida. По-перше, Merida – це тайванський бренд. По-друге, Big.Nine – це мається на увазі Big, великий, Nine, 29, 9 на 29 дюймів розмір колеса. Модель 20 на 2. Це мається на увазі, що у велосипеда попереду дві зірки, позаду 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Це я для себе зазначив, що я не сплаштував. Попереду дві зірки – це сучасне відношення до велосипедного двіжу. Тобто, якщо у вас попереду одна чи дві зірці, це більш зручніша комплектація, більш комфортне перемикання передач. Ну, це сучасне відношення до велосипеду, трішечки дорожче велосипед, але воно цього варте. При характеристиці цього гірського велосипеда Big.Nine 22, 20 на 2, мається одразу сказати, що це виробництво в Тайвані велосипеда. І це велосипедна компанія Merida тайванська. Вона має свій власний завод по виробництву велосипеда з початку і до кінця, що дуже відрізняється від всіх інших велосипедних компаній. В світі існує тільки дві велосипедні компанії, які мають свій сучасний завод по виробництву велосипеда від початку і до кінця. Тоді як всі основні велосипедні компанії, скажімо так, конкуренти, не мають свого власного заводу, де виробляють велосипеди з початку до кінця. Тобто зазвичай всі велосипедні компанії рами роблять на одному місці, покраску роблять, фарбування рами на другому, колесо збирають на третьому, комплектуючі завозять на четвертий завод, і потім все це на іншому заводі збираються, що є, ну, зрозуміло, воно випливає в те, що потрібно тратити зайві гроші, тому що різні заводи, додаткові якісь розходи, і це остаточно ложиться на кінцевого покупця. Тоді як торгова марка Merida все роблять в одному місці, на одному заводі, і ви не переплачуєте, купуєте високоякісний велосипед, а високоякісний велосипед Merida – це завдяки тому, що це всесвітньо відома, яка має свою велосипедну команду Мерида Бахрейн, яка виступає на всіх всесвітньо відомих велосипедних змаганнях, як Сучасна видатна компанія, велокомпанія. Ну, більш детальніше треба розповісти про велосипед Merida Big.Nine 20 на 2 наступне. Рама алюмінієва. Розмір колеса 29, кількість швидкостей попереду 2, позаду 8, гідравлічна система Shimano. Обод. Обод від торгової марки, як ми бачимо, Merida. Алюмінієвий двохстінний, міцний. Покришка. Покришка, якщо ми будемо бачити, теж вироблена торговою маркою Merida. Покришка має шипований такий протектор, який міцний і буде міцно тримати велосипед, якщо будете їхати за містом. Але якщо ви в велосипеді будете їхати містом, то м'яка покришка буде вам дуже зручно до вподоби їздити по асфальту. Тобто на цьому велосипеді можна їздити і по місту, і за містом, по горам, по долам. Також треба відзначити, що велосипеди Merida, вони унісекс. І дівчини, і хлопчики дуже бажають їздити на велосипеді одночасно, міняючи з часом велосипеди між собою. Тобто це норм, це якість і надійність. Шприхи у нас йдуть із нержавейки, міцні, чорного кольору. Внутрікамера з автомобільним ніпелем. Втулочки у нас від торгової марки Shimano, передня і задня. Кріплення ротора, це оцей механізм, завдяки гайки, це називається центр-лок. Не так, як в економних варіантах гальмування, там, де болтами кріпиться. Тут легше і міцніше завдяки одної гайки. Колесо кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрику, можна ставити і знімати. Ну, гальмова система, повторюю, Shimano, гідравлічна. Вілка. Вілка у нас двохрівнева, регулювання здійснюється з одної сторони предлоуд, ліворуч ми можемо збільшити і зменшити напругу пружини, вращаючи цей рычаг, висовується чи прячеться тут на 2 см пружина завдяки рычагу. З іншого боку є блокіратор ходу, називається локаут. Він працює, чи він включен, чи виключен. В нього не може бути половинчатої системи. Тобто, чи до кінця, чи в одну сторону, чи в другу. По центру ставити не треба, воно не працює. Якщо тільки відчинили, одразу він працює. До кінця довели, він блокує. Це комфортно, коли ви їдете містом, коли ви їдете по асфальту, і коли ви їдете по асфальту вгору, то дуже багато енергії витрачається на Гасіння вілки. Тобто, коли ви вгору рухаєтесь, тяжесть тіла завжди переходить на передню часть велосипеда. Ви підіймаєте туловище і тоді починає амортизувати ваша вилка. Хоча хоч ви їдете по асфальту, навіщо вам тоді вона? Тоді виключається вілочка, ви коли вгору будете їхати, вона буде жорсткою, і тоді не буде гасіння вашого КПД, вашої енергії, і ви будете більш швидше, більш легше підійматися вгору, якщо будете їхати по асфальту. Руль, кермо. Кермо у нас по центру таке товстеньке і з тонкими стіночками. По краям воно зужається, але товстіші стінки. Це для того, щоб руль мав більш легку свою конструкцію, але міцність не страдає. Гальмова система від торгової марки Shimano – це моноблоки. Ліворуч моноблок, швидкість 1-2, і тут стоїть інформація. І праворуч швидкість 1, 3, 6, 8. Мається на увазі, стоять тут відмітки, на якій передачі стоїть задній перемикач. Гальмова система здійснюється тормозними ручками Shimano, ну це моноблок, повторююсь вже. Ну, дзвіночок є. Це дуже зручно. Рульова. Рульова у велосипеда, бачите, вона така як випукла, така як юпочка. Це каже про те, що тут комплектація стоять і конусні подшипники. Вони не просто так ляпнуті, як в старі времена на велосипеди України, а вони стоять в обоймі, вони міцно тримаються, не штовхаються і дуже надійно працюють. Що треба знати від велосипеда Merida Big.Nine 20? Супротив 15, там тросики йдуть сховані вовнутрь. Велосипед Merida Big.Nine 20, усі мають тросики запущені внутрь рами. Це більш зручніше. Ну, комфортно, удобно. Зовні виглядає дуже приємно. Тобто Merida Big.Nine 20, Grey, цей колір буде в нас, так? Сірого кольору. Велосипед має тросики внутрішньою проводкою, і це дуже зручно. Передній перемикач з нижньою подводкою тросика від торгової марки. Тут я бачу, що не Shimano стоїть. Це в нас... А ні, Shimano, Altus. Altus Shimano – це дуже високий рівень вже на передньому перемикачу. Ну, звичайно, дві зірки, воно треба йому, щоб стояло тут більш якісний перемикач, не какой-то Турней, а Altus. Шатуни на дві зірки від торгової марки Shimano без захисного щитка. Інколи люди говорять, а чому нема щитка? А тому що це не мувітон. Тут не потрібно зайвого нічого. Ви повинні їхати і міркувати про дорогу, не про те, як у вас буде бруд на колінах, на ногах, на попі.
Не треба. Це зайва вага, тому і нема ніякого щитка на передньому шатуні. Пластикові педалі зручно, надійно, комфортно. Є місце, куди можна поставити фляготримач і насосик. Ну, це таке. Легкозйомний ексцентрик дозволяє підняти і опустити сідло на зручну висоту. Воно достатньо м'яке. Я не раджу вам міняти. Воно дуже зручне, надійне, коли ви звикнете до нього, ось так буде їздити. Бомба. Просто їдеш, одну насолоду отримуєш. Але спочатку, звичайно, буде боліти попа. Тому що все, що починається спочатку, воно все проходить якусь стадію звички. Позаду у нас колесо з втулочкою Shimano теж під кріплення центрлок ротора і гідравлічна система, звичайно, каліпер. Оце машинка називається каліпер Shimano. Легкоз'ємне колесо. Стоїть відзначити, що у велосипеді Merida, як у цього, так і у всіх інших, є два отвіра, відстань між ними 4 см. 4 см мається на увазі, якщо ви сюди забажаєте поставити підніжку, то є ось оці отвори на рами, і з урахуванням розміру отворів 4 см можна підібрати собі підніжку, яка буде кріпитись без зайвої ваги, без зайвого металу на саму раму. Тут изнутрі трішечки углублення є таке, яке тримає, додає міцність самої рами. Тобто вона не прямокутна, а там виходить з ребрами, ребра міцності. Вал каретки у нас іде на промподшипниках, картриджний вал каретки — це закрита система підшипників. Ну, взагалі-то велосипед зручний, комфортний, їздити на ньому можна усюди і усім. І наприкінці стоїть відзначити висоту рами. Тобто, якщо ми враховуємо, що цей велосипед Merida Big.Nine 20 на 2 Ray 2023 року, то відстань від валу каретки до підсидільної труби 47 см у рами Елочка. Ну, це на зріст 1,76 м, 1,80 м. Плюс-мінус 5 см. Відстань центральної частини до полу 82 см, мається на увазі от тут до полу. Ну і наприкінці стоїть відзначити вагу. І багато людей кажуть, важкий, не важкий, але мені здається, що велосипед повинен бути важкий, не важкий в руху, коли ви педалі крутите, а не тоді, коли ви підіймаєте на п'ятий, на шостий поверх. Але взагалі треба сказати і скільки він важить. Враховуючи те, що велосипед має розмір колеса 29 дюймів, рама L алюмінієва, вага 14 кг 300 грамів. Ну, це норм, це сучасне. Карбонові велосипеди важать 11 кг. Ну, так то ж карбонові, які коштують 2-3 рази дорожче. Тобто надійний якісний велосипед для того, щоб їздити усюди, без зайвого переплати грошей. Сподобався велосипед Merida Big.Nine 20 на 2 2023 року, колір грей. Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там ви теж можете все замовити. Постійним покупцям знижки. Сподобалось відео? Залишайте відгуки. Бажаємо всього найкращого.